Пишаюсь тим, що я українець. Завжди, коли виступаю перед аудиторією, наголошую, що я перший український космонавт.
Саме так говорив про себе наш видатний земляк Павло Попович. Народився він в Узині в родині кочегара та домогосподарки.
В тисяча дев'ятсот сорок шостому році батько сказав: «Синку, допомогти я тобі нічим не зможу, тому йди в люди сам. Якщо проб'єшся добре, як ні, повертайся додому». І я пішов.
Свій професійний шлях юний Павло почав з ремісничого училища, яке закінчив у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Нині ж це Білоцерківський професійний коледж, який через свого іменитого випускника донедавна ще носив назву імені Павла Поповича. Саме у цих стінах розміщений неповторний музей, присвячений знаному космонавту. Як розповідає очільник коледжу Василь Жила, це вже третя експозиція, яку вони постійно вдосконалюють. Найпершу Попович особисто відкривав та передавав для неї власні речі.
Павло Романович Попович – випускник нашого закладу, і я хотів би, щоб наші учні брали приклад із українця, який багато зробив для відкриття космосу у нашій країні. Музей перший відкривався у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Три рази він був, переносився з місця на місце.
Подальше своє навчання Попович поєднував з заняттями в аероклубі. Далі він закінчив авіаційне училище льотчиків та служив у частинах військово-повітряних сил. Після чого доля з'єднала його з неосяжним космосом.
Коли Гагарін злітав у космос, у нас в Узині показали кіножурнал. У відкритому кінотеатрі зібралося майже все село. Сиділа там і моя мама. Дивилися всі, затамувавши подих, і раптом у тиші пролунав мамин голос. «Ой, дивіться, це ж мій Павло!» Отак мої батьки довідалися, що я в загоні космонавтів. Самому ж мені розповідати про це було заборонено.
Успішно пройшовши низку відборів та навчань дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на космічному кораблі-супутнику «Восток-чотири» Павло Романович з позивним «Беркут» три дні провів у космосі. За словами тих, хто знав його особисто, він був доволі відкритою та щирою людиною.
Він завжди був веселий, завжди був щасливий, що він приїжджав до себе, і завжди був натхненним нашим таким зоряним чоловіком. Я хочу сказати, що при його спілкуванні в нас завжди була посмішка на лиці. Він заслуговує на те, щоб ми його пам'ятали.
Кожна річ у музеї автентична. Тут і особистий одяг льотчика, в якому він був у космосі, парадна форма, тренувальне крісло, розроблене спеціально під нього. Деякі з цих експонатів неодноразово хотіли забрати інші українські музеї, але адміністрація коледжу зберегла все до найменших дрібниць. Також відвідувачі можуть доторкнутися до книги відгуків, перше побажання в якій написане рукою самого космонавта. Свій другий політ Павло Романович здійснив у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але вже як командир космічного корабля.
Остання перед стартом ніч. У ній завжди є щось своє, неповторне й трішки чарівне. Так було завжди, перед кожним польотом. Кожний із тих, хто літав, напевно, думав, як і я сьогодні, про свій Дніпро і свій Узин, про яку-небудь найнепримітнішу стежку на лузі, що пахне конюшиною, кашкою, росою.
У рідному Узині чоловіку за життя встановили бюст, відкриття якого застав і його батько Роман. Павло має двох доньок – Оксану та Наталю. А Біла Церква вже десятки років є місцем проведення турнірів з боксу імені генерал-майора авіації Поповича. Помер видатний космонавт у дві тисячі дев'ятому році, але по собі він залишив неймовірний слід у спогадах знайомих.
Він, до речі, співав гарно. Я, я написав пісню про Узин, а, і, і, і йому подарував, оце дарую, дарую я йому. А він, потім був фуршет там, да, він на фуршеті у ректора, а він, а він мене просить: "Анатолій Іванович, заспівайте ще раз про Узин". Я заспівав. Він: "О, я майже запам'ятав, буду співати". Це був, це був дві тисячі восьмий рік.
Перше, що вражало в Павлові Поповичі – його скромність, неконфліктність у стосунках з будь-якими людьми і чисто українське почуття гумору, м'якого, добродушного, проте гострого. Космонавт номер чотири не любив фотографуватися, тому в ілюстраціях книг на космічну тематику було дуже мало його знімків – один, другий та й край.
Його ім'я та здобутки традиційно намагалася присвоїти собі країна-агресорка, як робила це з іншими видатними українцями. Але вони добре знали своє коріння та пишалися ним. Так і ми маємо зберігати та шанувати пам'ять про наших земляків, адже такі герої, як Павло Попович, творили справжню революцію. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.